Відразу у двох областях України 26 жовтня правоохоронці проводять масові обшуки. Кого і в чому підозрюють, розповім уже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки, щоб нічого не пропустити. А ми переходимо до новин. Про масовані обшуки стало відомо в день 26 жовтня. Зокрема, ДБР завітало до виконуючого обов'язків голови Чернігівської міської ради Олександра Ломака. Працівники ДБР спільно з СБУ перевіряють законність його канікул за кордоном. Посадовець сам собі оформив відрядження до кількох країн.
Посадовець оформив собі відрядження з 7 травня 2023 року до Німеччини. Наразі з'ясовуються обставини, яким чином він також опинився у Франції, Бельгії, Нідерландах та Польщі. За наявною інформацією, ці канікули тривали орієнтовно з 7 по 21 травня 2023 року. На підставі ухвал суду від 6 жовтня цього року правоохоронці проводять обшуки у Чернігівській міській раді та за місцем проживання виконуючого обов'язки міського голови.
Досудове розслідування триває, але не змовчав і сам Олександр Ломако. Він вважає, що все це через політику, і написав у своїх соцмережах, що з обшуками до нього завітали чітко через день після посту про спробу міської військової адміністрації уникнути відповідальності за трагедію в драмтеатрі. Ну і натякнув, що квартиру перевертають не просто так, а усе це має політичне підґрунтя. До слова, мовиться про пост, який опублікував Ломако у Фейсбуці напередодні 24 жовтня, де відверто написав про начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського і натякнув, що про захід, який наробив у місті стільки горя, начальник МВА був у курсі. Нагадаємо, що трагедія трапилася 19 серпня. Тоді російська ракета вдарила по драмтеатру в Чернігові і вбила 7 людей, а ще понад 200 отримали поранення. Перевертають правоохоронці і Сумську міську раду. Там чиновників підозрюють у фінансових махінаціях. Завітали у тому числі й до виконавиці обов'язків сумського міського голови Юлії Павлик. Також обшуки проводять в інших посадовців міськради. Загалом їх 12. Правоохоронці підозрюють, що чиновники змовилися і, скориставшись своїм впливом, покрали бюджетні кошти, які були виділені на закупівлю зимового одягу для добровольчих формувань міста. Провернули вони це не самі, тож обшуки проводяться і у підприємців, які можуть бути до цього причетними. Подробиць махінацій поки немає. Не забуваємо і про презумпцію невинуватості. Хоча всі добре розуміють, диму без вогню не буває. Але спекотно у Сумах не вперше. Нагадаємо, що ввечері 2 жовтня в місті обличчям в асфальт поклали мера міста і його поплічника.
Александр Иванович, ты ж полежи, утомился, наверное, на госслужбе. Чуть-чуть. Хорошо?
Цих двох підозрюють у скажених хабарях. За рік мер нібито отримав понад 2 мільйони гривень хабарів, а при затриманні це був всього лише черговий транш. А заробити Олександр Лисенко і Олександр Журба, директор департаменту інфраструктури міста, вирішили на смітті та тарифах. За даними слідства, вони вимагали гроші від компаній, які займаються побутовими відходами. В СБУ повідомили, що вже задокументували, що ці двоє обкладали даниною місцеву компанію, яка займалась вивезенням сміття. Фігуранти вимагали від підприємця 2 мільйони 130 тисяч гривень. А якби той відмовився, обіцяли йому великі проблеми з бізнесом. А що ви думаєте про ці обшуки та що вам відомо про фігурантів цієї історії? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.